Всім привіт! Сьогодні така у нас дача приїхала. Дача, а як вона називається, я вже й забув. Dokker. Dokker, інтересний такий автомобіль. Здвіжна дверка, одна і друга. Значить, 1,6 вроде би бензин. Будемо замінювати масло і фільтра. От примерно таке количество болтиків відкручуємо. І от така простецька, сама простецька защита. Все у нас на 10 або на торкс. Можемо відкручувати. І у нас відкривається доступ до масляного корка. Так, тут він у нас іде на. Скільки він іде? Я взяв на 13, але, напевно, ні. На 15 або на 16. Добре, зараз розберемося. Така пробочка. Насадка на 15. Да? 15, да, на 15 я взяв. І масляний фільтр у нас знаходиться прямо тут під рукою. Теж без проблем відкручуємо. Можна руками, можна, тут доступ є, хоч чим хочу відкручую. Так, виглядає у нас фільтр. Ми відкручуємо, зливаємо все назад. Так, трохи мимо. Добре. Залили 4 літри ельфа. І поки що показало максимум, але ще перший запуск. Зараз пробуємо. Зараз дивимося, чи нічого в нас не тече. Дивимося, чи з масляного фільтра новенького в нас нічого не тече. Дивимося, чи в нас не тече звідси. Все у нас тут отлично. Ну і тепер, коли воно зараз прожене, можна буде заглушити і вже довести до уровня. Але я думаю, 4 літри хватить. І так, заглушили ми мотор, дивимося, що у нас тут. Майже максимум. Тобто 4 літри.
То есть минимум, максимум, да? Типа, ну,
Майже максимум. 4 літри купляйте і не ошибетеся. Ну і останнє, що робимо, пишемо бірочку. І що? І відпускаємо машину. Поїхав Dokker. Хороша машина, мені сподобалась.